Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз, на які літаки скаржаться російські пропагандисти і загалом про нашу авіацію також, звичайно, що поговоримо. З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Анатолію, вже ми чули, що F-16 вже в Україні, і зараз ми побачили, якщо промоніторити та телеграм-канали ось цих російських пропагандистів, вони кажуть, що поблизу передової стали вони фіксувати F-16, які були помічені спочатку на Запорізькому напрямку, потім на Донецькій області, на півдні Донецької області, і нібито вони задіяні до ударів по російських сухопутних військах безпосередньо, але прикривають своїми ракетами повітря-повітря і інші українські літаки, які завдають от, власне, таких ударів. Нібито, от як пише військовий оглядач Ігор Левін, це лише поки припущення, що спочатку використовуватися будуть ці F-16 для порівняння більш простих завдань, таких як прикриття нашого повітряного простору від російських ракет, а вже потім можуть перейти до місій, які потребують більшого досвіду, більшої координації. І ось я б хотіла почути вашу оцінку, чи справді не дарма ниють російські пропагандисти, і чи справді ми можемо побачити, окрім того, що вони збивають російські ракети, можемо побачити і більш серйозніші задачі, які будуть виконувати ці літаки.
Ну, давайте почнемо з ниття російських пропагандистів. А насправді тут слід згадати, коли вони активно розповідали, що це буцімто F-35 збивали літаки А-50, Ту-22М3, і це все не українці. А тут треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про використання літаків F-16 на лінії боєзіткнення або прикордонній, прифронтовій зоні, то слушно було би зауважити, що з самого початку, коли передавалися літаки, зазначало, що спочатку буде прикриття повітряного простору, буде бойове злагодження, а потім можна казати про можливе використання на цих напрямках даних типів літаків. Але знов-таки треба дочекатися більш модернізованих платформ, які би дозволили виконувати ті задачі, які будуть стояти перед цими літаками на лінії боєзіткнення. І якщо казати про бойове злагодження, то яке відбувається близько там до 3 місяців, то я думаю, що цього достатньо було за цей час для того, щоб його пройти і отримати певну можливість щодо роботи в повітряному просторі, прикривати повітряний простір вблизь фронтової лінії, вблизь кордону. І я би сказав би, що в принципі на безпечній відстані вони можуть займатися перехопленням ракет, таких як Х-59, Х-69, тому що ми бачимо, що ворог активно їх застосовує з акваторії Чорного моря.
Тому тут безумовно треба казати, що наступним кроком буде залучання цих літаків, але знов-таки нам треба казати про посилення їх можливості не тільки за рахунок там збільшення озброєння і якості озброєння, якщо ми кажемо там про АІМ-120 ракети, які можуть працювати на 185 плюс кілометрів. Ці ракети, до речі, американці обіцяли нам передати. Додатково треба казати, що є питання і відкрите питання щодо можливості отримання ракет JASSM, які працюють там близько 400 кілометрів, це 300 міль. І це теж суттєво допомогло би нам, тому що це ракети поверхня, повітря-поверхня, що дозволить відпрацьовувати по більшості командних пунктів, по складах, по всьому тому, що знаходиться або на тимчасово окупованій Україні, або знаходиться на території Російської Федерації в зоні можливої дозволеної зоні ураження, це близько 300 кілометрів. Але ж знов повертаємось до того, що для якісної роботи цих літаків недостатньо просто там отримати F-16, які будуть там блок 70, у яких там радар бачить на понад 200 кілометрів, і ракети, які можуть працювати там на 185 плюс кілометрів, там засоби радіоелектронної боротьби, які дозволяють там зменшувати помітність цього літака. Треба зрозуміти, що є потреба і в адаптації наземних систем протиповітряної оборони, є потреба в літаках дальнього радіолокаційного виявлення, які нам обіцяла Швеція, ASC 890. І все це потрібно працювати на єдиному протоколі Link 16 для того, щоб оперативно координувати увесь цей театр бойових дій, що дозволить отримувати інформацію, передавати пілотам, в якому секторі що знаходиться, щоб пілоти самостійно приймали рішення, як вони закривають або захищають цей сектор. І все це насправді потребує тривалого часу для того, щоб навчитися вправно працювати цією технікою. Тому очікуємо можливість отримання САБів, очікуємо можливість збільшення деяких видів озброєння, а поки можемо тренуватися. І давайте згадаємо виступ президента, котрий зазначив, що ми, в принципі, можемо деяку складову протиповітряної оборони розширити на більшу частину України. Тобто це малося на увазі, що як F-16, як складова протиповітряної оборони, і вона може бути використана не тільки, наприклад, в тих областях, в яких вона працювала, а може поширюватися і на інші регіони України.
От, власне, мені здається, коли ми говорили про F-16, то, ну, принаймні у суспільстві було таке очікування, що перші F-16 одразу перекриють все небо України. От, принаймні, було таке очікування, зараз будемо стежити, як воно буде розвиватися, і пам'ятаємо, що також треба допомагати нашим Збройним силам не лише на небі, а й на землі. Ще хочу сказати, говорячи так, повертаючись до пропагандистів, тому що дуже часто ми можемо побачити результати саме раніше, якщо пропагандисти починають нити, тому що інколи наша розвідка або там наші збройні сили, що вони роблять правильно, говорять вже про кінцевий результат, і ми бачимо якісь приємні сюрпризи. Ну а тут ще черговий раз, посилаючись на хотіла сказати неправильне слово, але ну, верніше правильно, але в Ютубі заблокують, солдати терористичної федерації і взагалі ці істоти, які живуть в терористичній федерації, вони сказали, що нібито фіксують навіть і чи навіть припускають, що французькі міражі також з'явилися, і вони переживають, що верніше не з'явилися, а в цьому місяці вже можуть з'явитися французькі міражі, і от за допомогою цих міражів можна буде запускати краще керовані авіабомби. А мені цікаво, а звідки вони беруть ось ці припущення, чи є вже ознаки, чи це, знаєте, певний такий спосіб нагнітання для своєї аудиторії?
Ну, почнемо з того, що Росія ж воює не з Україною, вона ж Росія воює з країнами НАТО. І тому їм легше виправдовувати свою якусь недбалість з отриманням, наприклад, Україною певних видів озброєння, яка набагато якісніше, ніж те, що ми маємо. Знову таки треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про міражі, то тут насправді можна було би казати, що ми зможемо використовувати хамери, ми зможемо використовувати джедами, але повернемось до того, що наші міги і сушки, вони переобладнані і можуть використовувати ці авіабомби. Тому я би сказав би, що тут питання просто в кількості, можливості кількості. Знов таки, черговий запит від суспільства. Ми отримуємо F-16, буде game change, отримуємо міражі, буде game change, отримуємо СААБ, буде game change. Треба зрозуміти, що окрім зброї, треба мати можливість правильно її керувати і використовувати. І тут ми повертаємося до питання бойового злагодження в імплементації натівських стандартів, на кшталт того ж самого Mission Commander, коли пілот самостійно приймає рішення щодо виконання бойової задачі. Але ж знов-таки треба зрозуміти, що це не свобода по-українськи, коли ти можеш робити все, що ти захочеш, тому що ти вільний. А це виконання бойового завдання, але з дотриманням певних доктрин, які передбачають, наприклад, заборону використання деяких видів озброєння, тому що там можуть знаходитися цивільне населення, заборону там, наприклад, там виконання певних маневрів, і це призводить теж, в принципі, до певного отримання таких, певного стримання щодо виконання задач, але все одно ми кажемо про те, що це набагато краще, ніж коли пілот узгоджує ціль з командуванням або там військовий на лінії бойового зіткнення узгоджує свої дії безпосередньо з керівництвом, і на це витрачається дуже багато часу. І втрачається та сама та, скажімо так, обстановка на полі бою, яка дозволяла йому в той час виконати задачу саме так. І тому я постійно наголошую, що треба кардинально змінювати підхід, і ми бачимо, як успішні підрозділи Сил оборони України діють на лінії бойового зіткнення, саме використовуючи цей підхід. Тому, повертаючись до основного питання міражів, основного питання посилення авіації, по-перше, зазначало, що в січні місяці ми отримаємо перших три літака, і зрозуміло, що, скоріш за все, не буде такої вже передачі, як було з F-16, тобто, скоріш за все, ми отримаємо, вони будуть працювати, але про це нічого не буде відомо поки що для суспільства, тому що, знову-таки, повертаючись до основного питання, краще тихіше, але якіснішою зброєю працювати, ніж розповідати, як вона гарно працює, і при цьому її не мати.
Так, це правда. Дуже приємно бачити сюрпризи від того, коли вже щось горить, чи коли вже кудись потрапили. Не можу не запитати про ще один літак, пане Анатолію. В прес-службі Міністерства оборони України розповіли, що нібито ми маємо ще отримати літаки дальнього радіолокаційного виявлення АСЦ-890, якщо я не права, поправте мене, як воно правильно звучить, і нібито вже отримала. Що це за літаки, яким чином вони нам допоможуть і ну, от для чого вони в першу чергу? Тобто вони будуть десь стояти і глушити ракети, чи виявляти, де вони знаходяться? Поясніть, будь ласка, цивільній.
Це літак дальнього радіолокаційного виявлення. От у росіян були колись А-50, а у нас будуть шведські Сааби, але тут треба зазначити, що це літак не з пласкою тарілкою над фюзеляжем, а це трохи змінена антена, яка дозволяє бачити в певному секторі на відстані понад близько 600 кілометрів. Тобто загальна картина на 360 градусів за рахунок двох антен дозволяє бачити повітряну обстановку, що дозволяє координувати авіацію, координувати наземні сили і керувати всім цим перебігом подій. Тобто ми кажемо про це, що це літак дальнього радіолокаційного виявлення і командування, який дозволяє нам виявляти будь-які повітряні цілі, дозволяє нам виявляти будь-які наземні цілі, дозволяє нам надавати цілевказівку, наприклад, для інших літаків, в якому секторі яка відбувається обстановка, для того, щоб вирішувати, як її, там, наприклад, як перехоплювати ті ці інші повітряні цілі. Тому, повертаючись до свого нещодавнього спічу, я ж хочу зазначити, що це саме ці літаки, які поєднають нам більшість наших засобів військової техніки, і це і наземні системи протиповітряної оборони, і це і системи На кшталт ті ж самих Хаймерсів, це і наші літаки F-16, і все це дозволить працювати і керувати з повітря і отримувати оперативну обстановку. Тобто ми можемо казати про те, що ми зможемо в реальному часі бачити, що відбувається там на глибині до 400 кілометрів на території Російської Федерації. Тобто ми зможемо коригувати деякі дії наші за рахунок отримання інформації з цього літака. Додатково цей літак оснащений захистом від можливої загрози щодо ударів там крилатими ракетами. Додатково він може працювати з засобами радіоелектронної боротьби, які дозволяють створювати або там імітувати деякі цікаві речі. Тому це насправді доволі потужний літак, і я би зазначив, що більшість цього обладнання, що знаходиться на цьому літаку, це з Saab Group, тобто ми, отримуючи ці літаки, ми не залежимо від певних дозволів і з боку Сполучених Штатів.
Пане Анатолію, а говорячи про ці російські літаки А-50, я пам'ятаю, це було одне із наших таких перших великих успіхів стосовно російської авіації, знищення російської авіації. А що зараз росіяни використовують замість А-50? Тому що я десь, коли я сижу там в різних пабліках і в різних телеграм-каналах наших військових, прочитала, що вони для початку все ж таки піднімають А-50. Я пам'ятаю, що нам казали, що їх два лише в росіян, і один з них чи то не працював, а один ми з них знищили. Що зараз з цим? І якщо їх немає, що вони замість цього використовують?
Ну, почнемо з того, що їх не два, їх набагато більше було. Додатково треба зазначити, що залишились ті, які випускали ще з радянських часів. І знищено було два, один був пошкоджений в Білорусі. І додатково треба зазначити, що росіяни мріяли побудувати А-100, але давайте пригадаємо наше яскраве влучання по заводу Берієва в Таганрозі. Це завод, якраз таки, який оснащував Іли всім цим обладнанням, що робив з них літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Тому, безумовно, можна зазначити, що росіяни в будь-якому випадку будуть намагатися підіймати ті старі літаки А-50, які у них є, але вони не відповідають сучасним вимогам і не можуть забезпечити ті потреби, з якими стикається ворог. Знов таки треба зазначити, що росіяни активно використовують розвідувальні БПЛА, ми це бачимо, і більшість інформації вони отримують з розвідувальних БПЛА, додатково у них є можливість отримувати певні дані з супутникових систем розвідки з радіолокації. Ну і давайте не забувати, що системи загоризонтної РЛС, які теж у них залишилися, які можуть працювати в напрямку України для того, щоб розуміти, що відбувається. Але знов таки повторюсь, що якщо ми кажемо про застосування, наприклад, вони могли би зробити, випустити все ж таки той А-100, але на той час, навіть на середину повномасштабного вторгнення на 23-й рік не вистачало певних компонентів для того, щоб запустити цей літак. А тут ми кажемо про те, що ми нанесли декілька ударів по заводу в Таганрозі, що могло призвести, в принципі, до втрати тих компонентів, які знаходились там і які вони планували поставити на цей літак.
Угу. Зрозуміло. Пане Анатолію, тепер поговоримо про наші дрони, про це те, що ми любимо, і те, насправді, чим ми пишаємося. Ми вже підсумовували, коли минулий рік, рік, який минув, ми з вами говорили і про паляницю, і про пекло, і про Щедрик. Зараз Міноборони допустили до використання у війську новий український дрон «Посейдон». От хотілося б дізнатися, чи просто так він називається «Посейдон», бо мені він звучить як морський якийсь дрон. Чи це справді дрон, який буде працювати тільки на воді, чи щось ми про нього не знаємо. Знову ж таки, лише те, що можна говорити, бо все інше нехай вороги дізнаються на своїй шкірі.
Ну, почнемо з того, що є розвідувальні дрони, які потребують можливостей більших, ніж там просто злітати з катапульти. В даному випадку ми кажемо про вертикальний зліт, який дозволяє нам приймати цей борт і запускати його більш в легкий спосіб. Тобто це не займає час на розгортання, наприклад, тої ж самої катапульти, хоча деякі наші українські дрони розгортаються катапульти за лічені там хвилини для того, щоб запустити його. Ну, таки треба зрозуміти, що оперативна інформація на лінії бойового зіткнення потребує якісного відео, і це дозволяють саме розвідувальні дрони, які працюють на лінії бойового зіткнення і можуть знаходитися там, наприклад, на висоті там близько 5000 метрів, і при цьому прочитати за рахунок там можливості камер, прочитати, що там написано на сірниках в окопі, наприклад. Тому тут ми кажемо про те, що є потреба в збільшенні кількості різноманітних систем розвідки, і в даному випадку ми кажемо про те, що з'являються вже дрони не тільки розвідувальні, з'являються дрони з можливістю Recon Strike, це коли, наприклад, дрон може займатися розвідкою, при цьому мати під крилом декілька FPV-дронів, які можуть бути використані як засіб ураження, наприклад, проти систем радіоелектронної боротьби, проти систем радіолокації, тобто протиповітряної оборони. То треба зрозуміти, щоб, ну, просто зазвичай ми звикли чути про знищення систем протиповітряної оборони за рахунок хаймерсів, але тут треба зрозуміти, що у випадку знищення самої антени засобу радіолокації, це вже або антени засобу радіоелектронної боротьби, це вже унеможливує роботу цього засобу. Тому для цього достатньо навіть там 5-6 кілограмів вибухової частини для того, щоб пошкодити там частину антени, і це призведе до втрати можливості виявляти будь-що в повітрі або працювати, створюючи перешкоди за рахунок джамінгу. Тому знов таки повернусь Насправді велика кількість розвідувальних безпілотників, які створюються завдяки якісної синергії військових наших з нашими інженерами, інженерками, які пропонують ці рішення. Але повернусь до глобальної тематики, знов таки треба зрозуміти, що на початок повномасштабного вторгнення створювалася велика кількість компаній, які могли запропонувати і які зараз пропонують низку рішень, які насправді дуже круті, дуже потужні, але все ж таки треба повертатися до створення певного аналітичного департаменту, аналітичної інституції, яка б дозволила нам аналізувати всю лінію бойового зіткнення, отримувати розуміння, що і як можна використовувати, надавати ці технічні завдання на основі цих аналітик, надавати ці технічні завдання нашим виробникам, які будуть пропонувати рішення, які вже будуть імплементуватися в тактику ведення бойових дій. Тобто вони одразу ж ці рішення отримують потребу від Збройних сил України. Це те, що постійно ми кажемо виробники, тобто потреба на наші засоби і прогнозована закупівель, і довготривалі контракти. А це все можливо при тому, коли Міноборони або департамент аналітичний видасть якісне тактико-технічні характеристики або розуміння, як буде змінюватися лінія бойового зіткнення протягом там 2-3 років, для того, щоб інженери і наші інженерки пропонували вже перспективне рішення, які можуть використовуватися протягом цього часу і за цей час лише частково модернізуватися, тому що, в принципі, є певні роботи, певні засоби, які ми створюємо з розумінням нашого бачення майбутньої ситуації. А тут ми кажемо про те, що це вже задає tone of voice державний орган, який формує потребу в подальшому з цих засобів, і тоді закривається низка питань щодо закупівель, кількості закупівель, а чому закупили саме такі дрони, а не такі дрони, а вони краще, а ці польські, а ці німецькі, а наші купили би українські. Тут от основне питання – це в потребі, яка буде правильно сформована на аналізі саме на лінії бойового зіткнення.
Пане Анатолію, не можу тоді не уточнити, а чому ось цей ланцюжок, він не працює? Які тут найслабші ланки і що заважає йому працювати ось так чітко, щоб одразу, коли з'являється аналіз, з'являється розуміння потреби і йде це все в напрацювання? Що не працює?
Він працює зараз на рівні військового, давайте так, військового закопу, військового з нуля і на рівні взаємодії з інженерами або інженерками приватних компаній, які займаються виготовленням або виготовленням цих засобів. Тобто ми кажемо про те, що йде пряма лінійна взаємодія, і ми пропонуємо якісь рішення, які потім кодифікуються і які потім можуть закуповувати сили оборони. Моя позиція – це створення системи, яка би працювала би зверху, але ж знов-таки треба зрозуміти, для того, щоб воно працювало зверху, треба прибрати купу бюрократичних питань, треба суттєво зміни в законодавчі в Україні. Знов-таки, повертаючись до вашого першого запитання, коли я зазначив про Mission Commander, новий стандарт НАТО, який дозволяє військовому самостійно приймати рішення, як він буде виконувати бойову задачу. І оце все потребує якісних змін, якісної модернізації там і підходу зовсім нового. І тому, насправді, тут дуже багато роботи. І поки що, як то кажуть, знаєте, інженери кажуть, якщо працює, не лізь, але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що ми підіймаємо питання, яке передбачає стратегічне бачення. Це то, що зараз конче потрібно на лінії бойового зіткнення, тому що більшість питань зараз вирішується ситуативними рішеннями. З'явилися FPV-дрони на оптоволокні, проблема треба вирішити. З'явились, спустились по частотах, наприклад, на 400, на 500 МГц, треба вирішувати. А ми кажемо про те, що більшість таких технічних завдань можна було би далекоглядно розглядати ще тоді, коли вони тільки з'являлись на якихось паперцях, на якихось там наукових роботах, які можна було би проаналізувати і запропонувати вже протидію даним засобам. Додатково треба зазначити, що коли ми або приватні компанії розробляють якусь приблуду, треба розуміти, що треба одразу ж шукати протидію проти цієї приблуди, тому що ми гарантовано впевнені, що ворог скопіює цю технологію і буде використовувати її проти нас.
Пане Анатолію, я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам. Я ж нагадую, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного із нас. І ви бачите, які зараз важкі часи, які не дуже хороші прогнози для нашої країни, для держави зараз є в медіа, які обговорюються. Тому, будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це наша із вами відповідальність. Якщо ми не допомагаємо нашій власній армії, ми маємо ризик стати частиною армії окупанта. Дякую вам за цю розмову. Лайк, підписка, розшер. Все знаєте, як робити. До зустрічі.